Максиме, я от Ілля казав і неодноразово повертався до артилерії. Там от у цьому навалі, оцій зараз піхотно-бронетанковій, да, передувала така тотальна, просто період тотального артилерійського вогню. І на цьому напрямку, Лимано-Куп'янському, зараз зосереджені там щонайменше, якщо не помиляюсь, 4 повноцінних артилерійських бригади, є ракетний дивізіон, здається, самохідний ракетний полк, там стоїть ще один. Це оце от скупчення таке артилерії, це натяк на те, що якщо не вдасться, от і про те, що ви говорили, знову-таки захопити Куп'янськ, як ми в анонсі казали, як в випадку з Авдіївкою, буде тотальне знищення всього, до чого не дотягнуться, чи все ж таки з огляду на територію ці 140 кілометрів і площа, це не так вже й багато?
Ну, тут відповідь, деякі відповіді, да, на поверхні. Зрозуміло, що якщо ворог накопичує артилерію, значить він її накопичує для того, щоб бити. Там, ну, цю ось артилерійську групу можна там, ну, полювати на неї за допомогою там дронів, або, ну, принаймні не вибивати, а хоча б, ну, закопати її в землю, тобто, щоб вона перестала маневрувати вздовж всієї лінії фронту, але для цього потрібно знати, який у нас там ось атакувальний потенціал дронів, скажімо так. Зрозуміло, що ми цього не знаємо, ось тут ось в студії. І ще потрібно насправді знати, якими обсягами ось боєприпасів оперує ворог. Ми цього теж зараз не можемо знати, але зрозуміло, що якщо таких підрозділів стає більше, то очевидно, що туди, відповідно, і збільшиться поток боєприпасів. І що вони з ними будуть планувати робити, ну, наразі сказати тяжко, але, ну, тут можна зробити якийсь такий ось дуже такий обтікаємий прогноз, що зважаючи на ту ось тенденцію, яка відбувається на цій ділянці фронту, ворог все-таки буде намагатися ось прогризати десь щось поступово. Я не думаю, що в нього зараз буде прямо на меті там знищити якісь там цивільні ось міста. Ну, наприклад, ну, зрозуміло, що по Куп'янську буде летіти все, що буде летіти, там ворог не буде дивитися, це там якісь цивільні об'єкти чи ні. Зрозуміло, що велике місто в тилу Збройних сил України, прифронтове, воно апріорі, ну, скажімо, давайте називати речі своїми іменами, це майже напівмертве місто.